Вітаю глядачів 12-го. Ми продовжуємо інформувати вас про усе важливе, що відбувається в Україні і на Волині, зокрема. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Таки засудили. Мар'янівському мажору, який порвав український прапор, дали 3 місяці арешту. Повернулися на щиті. У Володимирському районі сьогодні попрощалися із двома героями. Безславна смерть. На Херсонщині у машині згорів гауляйтер окупантів. Розпочну із головних подій цього дня. В окупованій Каховці підірвали гауляйтера Штепу. Російські ЗМІ пишуть, що це зробили українські диверсанти. Так званий голова селища Любимівка не вижив. Пропагандисти повідомляють, що Штепа згорів у автомобілі заживо. А росіяни продовжують воювати проти мирного населення. У місті Часів Яр ворог використав реактивні системи залпового вогню. Одна людина загинула, ще дві поранені. Також пошкоджені багатоквартирні будинки. Всього по місту прилетіло 15 снарядів. Росіяни також вдарили по Краматорську. Окупанти завдали двох ракетних ударів по місту. Поцілили на територію підприємства та в одну зі шкіл. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. Загалом ситуація на Донеччині залишається вкрай складною. Населені пункти поблизу лінії фронту постійно під обстрілами окупантів. Російські війська намагаються прорвати оборону ЗСУ. Тривають артобстріли Вугледара. Там пошкоджено 3 будинки, люди вціліли. На жаль, без постраждалих не обійшлося у Бахмуті. Внаслідок обстрілу одна людина поранена, та Бахмут тримається, кажуть наші захисники.
Нічого нового. Штурми, обстріли масовані, суїцидальні атаки. Абсолютно нічого нового. Оборона стоїть. Водіні, скажи пару слів для наших
Добрий ранок.
друзів.
Бахмут наш, ми його тримаємо, орків б'ємо. І все буде Україна.
Щоб вийти із найскладнішого блекауту, знадобиться до 10 днів. Такі розрахунки наших енергетиків розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Щоправда, ці розрахунки теоретичні, тому що світ ще не переживав таких речей. Наразі ж ситуація із енергосистемою в Україні залишається складною. Про це каже міністр енергетики України Герман Галущенко. Швидкість відновлення пов'язана з обстрілами. Без нових ударів енергосистему вдалося би стабілізувати до літа. Зараз опрацьовують механізми, які дозволять імпортувати електроенергію. А про подальші плани Росії, зокрема на 2023 рік, розповів журналіст Юрій Бутусов. Він проаналізував учорашні промови Путіна і Шойгу. Відповідно до них вважає, що в наступному році Росія планує закріпитись на захоплених територіях, в першу чергу на коридорі до Криму. Окрім того, підготувати масштабний наступ з усіх напрямків, тим самим розширивши лінії фронту. Окупанти усвідомлюють перевагу українців у боєздатності, тож готуються до довготривалої війни.
Тим часом Володимир Зеленський після результативного візиту у Сполучені Штати повертається додому. Дорогою він зустрівся із президентом Польщі, з Анджеєм Дудою. Вони обговорили стратегічні плани на майбутнє та двосторонні відносини у 2023 році. А також підбили підсумки року, який приніс історичні виклики через повномасштабну війну. В Україні вперше представили жіночу військову форму. Ось такі комплекти нині тестують військовослужбовці у ЗСУ. Раніше питання одягу було проблемним, бо захисниці отримували чоловічу форму та взуття. Нову жіночу волонтери із проєкту Arm Women Now розробляли за міжнародними стандартами. Вона враховує анатомічні особливості жіночого тіла, від чоловічої відрізняється кроєм в плечах та грудях, а штани розроблені таким чином, що мають глибшу посадку та подвійну фіксацію на талії. До кінця цього року планують виготовити 2000 комплектів нижньої білизни, термобілизни та теплого зимового одягу. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко зібрав нараду з військовими і силовиками. Говорили про нещодавню раптову перевірку бойової готовності армії та про перекидання частини техніки ближче до кордону з Україною. У цьому, переконує Лукашенко, немає жодних задумів, окрім навчань.
Мы проводили и проводим тренировки. Сейчас они в силу сложившейся ситуации и угроз, эти тренировки более масштабно. Поэтому мы на своей территории проводим учения, перемещаем туда, куда мы считаем нужным, и совместную группировку вооруженных сил, и свои вооруженные силы.
Зараз ці тренування масштабніші, бо ж Лукашенко не може виключати, що проти Білорусі може бути розгорнута агресія. Він також додав, що нібито навіть бачить таку готовність з боку сусідів. Тому він нібито й вирішив провести раптову перевірку сил негайного реагування.
Хочешь мира – готовься к войне, не мною придумано и не вами тоже.
Водночас самопроголошений президент Білорусі запевняє, що станом на 22 грудня всі операції повністю завершені і Збройні сили, сили спеціальних операцій, спецпідрозділи перебувають у місцях постійної дислокації. У рідному Нововолинську сьогодні навколішки зустріли 23-річного героя Максима Багнюка. Захисник у 2016 році закінчив Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Після цього пішов здобувати вищу освіту у Львівській академії сухопутних військ. На війні з Росією отримував поранення й після лікування знову повернувся на фронт. 11 серпня він загинув на Донеччині. Місцем останнього спочинку героя буде кладовище в селищі Благодатне. Вічна слава захиснику.
А у Володимирі попрощалися зі старшим солдатом Дмитром Адамовичем, який загинув на передовій. Йому було 35 років. Вперше чоловік відправився захищати батьківщину в 2014-му. Вдруге – цьогоріч, у перші дні Великої війни. На початку жовтня військовий приїхав у Володимир в коротку відпустку, аби одружитись. В новому статусі молодятам випало бути недовго. На жаль, його серце перестало битися під час виконання бойового завдання. Крім дружини, у бійця залишились батьки. Полеглого захисника поховали на Федорівському кладовищі у Володимирі. Вічна пам'ять та слава герою. Поки одні готові віддати життя за батьківщину, інші поплюжать її символи. На Волині засудили мажора із села Мар'янівка. Цю історію ми активно висвітлювали влітку 2021 року. Тоді Любомир Магера, голосно лаючись, пошкодив двері приміщення залізничної станції у рідному селищі, зламав флагшток, зірвав з нього прапор та розірвав його. Тяганина тривала довго, але суд нарешті призначив йому покарання. За витівку молодик 3 місяці проведе за ґратами. Пункти незламності і біля храмів. Митрополит Луцький Волинський Михаїл закликає міське духовенство розгорнути центри надання допомоги безпосередньо при церквах. Це місця, де є тепло, вода, електрика, мобільний зв'язок і інше для людей. Втілюючи такий проєкт, українська влада намагається знайти вихід на фоні масованих обстрілів критичної інфраструктури під час масштабної російської агресії. Владика вважає, що церкві слід долучитися, аби таких місць порятунку було більше. Як тільки пункти незламності при церквах організують, настоятелі парафій про це повідомлять. Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке. Коли Різдво, все більше українців готові перелаштуватися до святкування 25 грудня. Автобуси спотикання у Луцьку будуть перевіряти приміські маршрутки через екологію і готівку. Щоб не ламати ноги, година посипання доріг обходиться Луцьку майже в 200 тисяч гривень. Волинські енергетики нарешті, як то кажуть, заговорили та пояснили, чому ж їхні графіки відключень мають купу неточностей і не відповідають дійсності. У коментарі 12 каналу запевнили, що це пов'язано виключно з перехідним періодом застосування графіків погодинних вимкнень. Адже усі в умовах воєнного стану працюють вперше, тому неточності в роботі є процесом стабілізації та покращення взаємодії між органами державної влади, оператором системи передачі та Операторами системи розподілу. Енергетики стверджують, що розбіжності в роботі «Волиньобленерго» не стосуються нерівномірного чи несправедливого розподілу електричної енергії, а мають виключно формальний характер та будуть усунуті найближчим часом. У підприємстві певнять, роблять відключення 4 години через 4 години, що дозволяє балансувати у межах дозволених лімітів та рівномірно розподіляти електричну енергію між споживачами. Також електропостачанням забезпечені усі важливі об'єкти критичної інфраструктури. Луцького волейбольного тренера Богуслава Галицького, якого підозрюють у зґвалтуванні спортсменок, випустили з-під варти. У 72-річного чоловіка стався інсульт. Справу розпочали влітку цього року. Тоді декілька його вихованок розповіли про сексуальні домагання. Під вартою підозрюваний перебував із липня. За скоєне йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Втім, нещодавно Галицькому стало зле і його таки випустили з СІЗО. У прес-службі прокуратури розповіли, що зверталися з клопотанням про продовження тримання під вартою. Утім, захист звернувся про його зміну. У результаті суд таки задовільнив запит адвоката і підозрюваному призначили цілодобовий домашній арешт. Майже 100 кілометрів мереж. У Шацькій громаді завершили масштабний проєкт каналізування. До нього приєднані 5 сіл навколо Світязя, а саме Світязь, Пульмо, Гаївка, Мельники та Шацьк. До слова, лише в останньому селищі раніше проводили певну реконструкцію, а тепер каналізаційну мережу побудували у цих 5 населених пунктах. Загальна вартість проєкту склала майже 6,5 мільйонів євро, 90% з яких – кошти євроспільноти, решта – місцевих бюджетів.
Також за цим проектом у нас передбачається водовідведення в селі Пульмо, це саме ті частині, які зараз проживають люди, тому що попереднім проектом лише ця частина, яка знаходиться біля озера Світязь, це так зване урочище Макушин. А також передбачається в даному селі і водопостачання. На даний момент там частково існує водопостачання, воно здійснюється башневим методом, тобто накачується башня, відповідно далі технічна вода йде до споживачів. Такі плани.
На Волині продовжують забезпечувати об'єкти критичної інфраструктури генераторами. Ще 4 надійшло на підприємства Нововолинська. Їх закупили за гроші громади, один передали литовські партнери. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. Генератори забезпечать першочергову роботу насосного обладнання котелень, функціонування системи каналізації та водопостачання у випадку відключення електроенергії. Працюємо далі, віримо в краще, але готуємося до будь-яких сценаріїв, зазначив мер Нововолинська.
Проблеми з електроенергією продовжують вирішувати і в Луцьку. Неосвітлені вулиці і непрацюючі світлофори стали частими причинами наїзду на пішоходів. Не рятують ситуацію і патрульні поліцейські, бо їх фізично не вистачає, і далеко не всі водії розуміють сигнальні жести регулювальників. Забезпечувати безперебійну роботу світлофорів взялися у Луцьку. На 5 перехрестях регулятори обладнали джерелами безперебійного живлення, щоб вони працювали і під час вимкнень світла. Це перехрестя Ковельська набережна, Задворецька Рівненська, Задворецька Карпенка-Карого та Карпенка-Карого Дубнівська і Гнідавська Потебні.
Також на декілька світлофорів ми вже поставили реле перемикання, яке перемикає з одної підстанції на іншу підстанцію. Це ми поставили на такі світлофорних об'єкти, як Рівненська відродження, авторемонтна Рівненська і проспект Молоді, проспект Соборності.
Посадовці пообіцяли, що безперебійним живленням обладнають світлофори ще на 5 перехрестях і уздовж проспекту Соборності.
Там дуже щільний трафік. Треба зараз, от, коли надійдуть наступні ці безперебійники, в першу чергу поставити на ці перехрестя.
На дороги Луцька вийде масштабна перевірка, яка ловитиме й перевірятиме приміські маршрутки. За словами міського голови Ігоря Поліщука, в той час, коли Луцьк залучає на маршрути новіші, значно екологічніші автобуси, майже до нуля звів оплату готівкою і перевізники, які усі старання зводять на нівець.
Ці досягнення псують приміські маршрути, де транспорт не екологічний, де є взагалі повністю безконтрольний рух готівки і ні графіку, абсолютно нічого.
Тож ці маршрутки чекають масштабні перевірки. Навести порядок із громадським транспортом міський голова доручив профільному управлінню. Ті ж, у свою чергу, мають взяти із собою правоохоронців та представників Укртрансбезпеки. І на продовження теми доріг. Через негоду на Волині мало не щодня трапляється декілька ДТП. Слизькі дороги і тротуари призводять не лише до синців, а й часом до каліцтв чи смертей. У Луцькій громаді ситуація далеко не критична, але міський голова закликав комунальників не економити на прибиранні та посипанні вулиць, бо життя і здоров'я людей важливіше. Скільки нині коштує міській скарбниці долання негоди, знає Анастасія Качина.
Цієї зими на Волині справжні погодні гойдалки. Сьогодні плюс і сніг з дощем, а завтра мінус, хоч ковзани вдягай. І поки волиняни шукають ті самі ковзани, комунальники роблять усе, аби вони не знадобились. Загалом взимку на вулицях Луцької громади працює 25 одиниць техніки.
Заготовлено у нас 3640 тонн Пожеледних матеріалів. З них це піщано-соляних сумішів 1500 тонн, щебенево-соляних сумішів 1500 тонн і солі 640 тонн.
Це так, як і минулого року, тож повинно вистачити на всю зиму сторицею.
Сьогодні тонна солі коштує 10-12 тисяч гривень. 4 автомобілі, умовно кажучи, 20 тонн солі. За годину 20 тонн немає, це 200 тисяч гривень.
Аби на ранок дороги та тротуари Луцька були посипані, комунальники, певнять міськраді, працюють цілодобово. Більше того, каже Сергій Гаврилюк, в них є спеціальна вайбер-спільнота.
Постійно якби, всі зміни в дорожній обстановці висвітлюються в цій групі, і ми працюємо зразу, щоб на упередження випадків погіршення стану дорожнього полотна.
Утім, очільник Луцької громади переконаний, що працювати міські комунальники можуть ще краще.
В суботу я їздив по всьому місту на автомобілі. Ну, були вулиці такі і проспекти, де була ситуація недобра, тому що мало солі було використано, напевно. Тому що я бачу, що їздить транспорт, посипає, але ефект недостатній.
Ігор Поліщук наполягає, аби комунальні служби не шкодували солі, бо це, перш за все, безпека дорожнього руху, людське життя та здоров'я. Працювати, певнить мер, треба не для галочки, а на результат.
Якщо ми бачимо, що цілий день буде йти сніг, необхідно перед тим, як випадає сніг, посипати дороги сіллю, для того, щоб сіль почала працювати, щоб цей сніг танув, щоб не утворювалася ця крига в декілька сантиметрів.
До слова, наступного року міська рада планує придбати трактор та автомобіль з відвалом, які працюватимуть виключно у селах громади. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Уже за кілька днів світ відзначатиме Різдво за григоріанським календарем. Впродовж останнього року кількість прихильників святкування дня народження Христа за новим календарем в Україні збільшилася. Чи не найбільше посприяла цьому повномасштабна війна, яку розпочала Росія? Адже тепер українці намагаються максимально дистанціюватися від російських традицій, зокрема і календарних. Як та коли будуть відзначати свята лучани та чи є у людей той самий передріздвяний настрій напередодні 25 грудня, Марія Вавренюк розповість.
Поки весь світ готується відзначати Різдво та Новий рік, українці мріють про те, аби закінчилася війна. Після того, як Росія вбила тисячі наших громадян і продовжує це робити, на цьому фоні свята вже не здаються такими радісними.
Ситуація в країні не дозволяє давати людям поштовх до великих святкувань. То, що кожен в родині може зібратися, посидіти за столом, обговорити ці всі питання, це так. А велике таке скупчення людей і святкування не варто робити.
Просто чисто з сім'єю посидіти, відсвяткувати і все. А так грандіозних якихось планів і святкувань не передбачається.
В наш час не особо.
Хочеться, особливо коли тато не вдома.
День народження Ісуса Христа скасувати неможливо, тому й відзначити його треба як слід, переконаний митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Та й песимізм, каже, в тилу і на фронті не допоможе виграти цю війну.
Святкуємо, душевно святкуємо. Що стосується матеріальних трат, рекомендую скористатися тим, що ми вже накопичили за роки, перебираючи наш дім, ялинки чи щось інше, а ті кошти, які ми можемо заощадити, відпровадити їх на Збройні Сили України. Ось це буде правильно.
Питання не лише як, а й коли волиняни відзначатимуть Різдво цього року. За старим юліанським календарем цей день припадає на 7 січня, а за новим григоріанським – на 25 грудня. Юліанського календаря дотримуються тільки православні церкви Росії, Грузії, Сербії, Ізраїлю та поки в Україні. Цьогоріч Православна церква України зняла заборону на святкування Різдва 25 грудня. Це перший крок до поступового відходу від звички.
Звичка була 7 листопада святкувати Октябрьські, звичка була на Новий рік святкувати 13-го, посівати звичка увійшла, адже посівний звичай пшеницею – це весняний обрядодій наших українців. В сніг ніхто пшениці не сіяв. Я за декомунізацію церковного календаря. Все повинно мати логістику тих правил і традицій, які створилися на протязі нашого життя.
За даними соціологічної групи «Рейтинг», кількість українців, які святкують Різдво лише 25 грудня, впродовж року зросла з 4 до 11%. Крім того, якщо торік 71% опитаних відзначали 7 січня, то у 2022-му таких уже 55%. Серед лучан ми також зустріли тих, хто вперше буде відзначати Різдво по-новому.
Ці події, вони більш підштовхнули до того, що воно було правильно 25 грудня. Вірю і сподіваюсь, мрію за те, щоб 25-го закінчилась війна. Ось чогось так мрію.
Лучани кажуть, вплинули на таке рішення також війна і бажання відділитися від ворогів у всіх сенсах.
Все як не в Росії.
Ми ще молоде покоління, тому ми звикли святкувати 7 числа, але якщо це офіційно приймуть 25 грудня, то ми будемо підлаштовуватися вже на 25 грудня.
І 25-го, і 7-го. Тобто, ми ж українці.
Українців, які святкують дві дати, також стало більше. Нині це 25%. Ще 9% опитаних сказали, що цього року взагалі не святкуватимуть Різдво. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
У Луцькому музеї сучасного українського мистецтва Корсаків триває проєкт «Космогонія». Цікаво, що в його межах планують створити найбільшу картину світу. Площа роботи сягатиме 2000 метрів квадратних, що на 400 квадратів обжене картину британського художника Саші Джафрі. Нині у Луцьку готова частина майбутньої картини. Який вигляд вона має та коли її планують завершити, дивіться у сюжеті Марії Вавренюк.
У Луцьку планують створити найбільшу картину в світі. Нею має стати проєкт «Космогонія» про народження світу. Його вже почали реалізовувати в музеї сучасного українського мистецтва Корсаків. Автор цієї ідеї – засновник музею Віктор Корсак, а пише картину український художник Петро Антип.
Ми хочемо показати, що людство створило в даному аспекті, які в людства були ідеї, і хочемо показати власну думку на те, де ми взялися, хто ми є, для чого ми і що з нами буде.
Робота над картиною кипить. Її частина вже готова і висить на стіні. Впору картині й інструменти, якими її пишуть. Поруч повно величезних пензлів та відер із фарбою. Петро Антип каже, що раніше мав справу з картинами 5 метрів заввишки, але ця буде найбільшою. Розмір, додає, не лякає.
Працюю над ескізами довго ночі. Все там трошки так прикидую, де що. Все-таки я професіонал, ну, напевно. Поэтому я так думаю, як строїться композиція.
Поки «Космогонія» ще в процесі, титул найбільшої картини в світі має робота британського художника Саші Джефрі під назвою «Подорож людства» площею майже 1600 квадратних метрів. Митець створив її у 2020 році. Висота ж картини у музеї Корсаків сягне 10 метрів, а ширина – 200, тобто її площа складатиме 2000 квадратів.
Я переконаний, що тільки такі великі проекти, вони можуть вивести Україну в контекст світового сучасного мистецтва і заставлять говорити, і звернуть увагу на нас не тільки як на хоробрих, і що це дуже важливо, а звернуть увагу на те, що у нас фантастичні митці і фантастичне мистецтво, і що Малевич – це українець, зрозуміють.
Картина буде сформована орієнтовно із 300 фрагментів. Завершити роботу художник планує за 1,5 роки. Нині він також працює у Німеччині, але більшість часу проводить у Луцьку. До слова, сам Петро Антип родом з українського сходу, а саме з Горлівки Донецької області. Домівку був вимушений покинути через російську окупацію у 2014 році.
Люблю стоїків, і вони кажуть, треба тримати удар. Це дуже важливо. Вот. І тому я спокійно приїхав до Києва і взяв чистий листок по бумагі, написав, я починаю жити спочатку, і все.
Художник розповів нам, що має перспективні проєкти в Німеччині, але найбільше його бажання – повернутися в рідну Горлівку.
Я не думаю покидати ні Луцьк, ні Донбас. Я хочу працювати, кстати, в Україні і жити в Україні.
«Космогонія» – ще один виклик і для художника, і для музею Корсаків, адже проєкти такого масштабу в Україні ще не реалізовував ніхто. Віктор Корсак додав, що ця картина стане переосмисленням зображення історії від Великого вибуху до сьогодення та рефлексією про розвиток людства і сучасної людини, а ще виведе українське мистецтво на новий рівень. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Поки все, наша команда продовжує плідну роботу на інформаційному фронті, аби ви завжди були в курсі найважливішого. Тим часом не забувайте, що стежити за усіма нашими матеріалами ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Тож обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і діліться власною думкою у коментарях. І бережіть себе, донатьте на ЗСУ, все буде Україна!